Сюда, сюда цю беброчку. То. Уф. Що це таке у нас? Це двохстволка це? Чи що? Да, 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 да. А йди ж ти сюди, пісюлька. <laughs> Сюда цю беброчку. Ні, ну це вообще сосочка. Ну я цей танк, до речі, хотів. Я не хочу чеську ПТшку. Вона вообще стрьомна, типу, профіту ніякого немає. Да, да, сюда. <laughs> Що це у нас? А, КПЗшка. Ну це стара ПТшка, до речі. Кстати, ну дякую ВГшникам, що це хоча б не гарантом. Танк доволі прикольний, Д П М є. Трішки в своєму роді є броня, може танкувати, але на любителя. Танк особисто десь сім із десяти, на мою думку. Да, да, опять сюди. Ви бачите, як мене падає? Ну це ж взагалі чудесно. Об'єкт. Танк гімно, їй богу, чесне слово. Типу, я на ньому особисто не грав. Ну я, як мені казали люди, я бачу, як на ньому грають, танк максимально лайно. Але випав. І на цьому дякую. Випало три танчики, прикольні, окей, не спорю. шістдесят чотири дні преміум аккаунти, п'ять тисяч золота, майже десять мільйонів срібла, двісті п'ятдесят тисяч вільного досвіду, дуже багато брошур, просто дуже багато, дев'яносто сім особистих резервів.